Вітаю, шановні глядачі! Я Гліб Загородній, провідний консультант напрямку LIGA Закон компанії СОФТКОМ. Сьогодні ми розглянемо одну з найнагальніших тем для всіх підприємств, а саме бронювання військовозобов'язаних. Отже, як знайти в системі LIGA Закон інформацію щодо бронювання військовозобов'язаних? Натискаємо в лівому верхньому куті на квадрат з дев'яти крапок і обираємо Законодавство. В пошуковому рядку вводимо запит «Військовозобов'язані» і натискаємо «Пошук». Обираємо вкладку «Ситуації». Якщо у вас бухгалтерське рішення LIGA триста шістдесят, ви побачите ситуацію «Військовозобов'язані мобілізовані». Натискайте на неї. Якщо ж у вас юридичне рішення, ви побачите ситуацію бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації. Також натискаємо на неї. Юристи знайдуть для себе як основні, так і спеціальні нормативні акти, роз'яснення та консультації. Бухгалтери ж отримують бланки, нормативні акти, роз'яснення та консультації, відповіді Д Ф С на цю тему, проводки, цікаву судову практику та аналітику з видання «Бухгалтер і закон». Вся інформація, що може вам знадобитися, ви знайдете в одному місці. Для того, щоб постійно відслідковувати оновлення цієї дуже важливої тематики, натисніть у правому нижньому куті велику синю крапку і оберіть контроль ситуації. Створюємо окрему папку за допомогою чорного кружечка з білим хрестиком. Називаємо папку, натискаємо «Створити» і «Зберегти». Тепер ваша черга. Не забудьте поставити нам лайк. Сповіщення щодо оновлення ситуації ви отримуєте на електронну скриньку, на яку зареєстроване ваше рішення LIGA триста шістдесят. Дякую за увагу. Якщо у вас виникнуть питання, експерти компанії СОФТКОМ завжди готові вам допомогти. Звертайтесь за контактами, які ви бачите на екрані, ставте лайк, тисніть на дзвінок, щоб не пропустити наступні відео. Пам'ятайте, компанія СОФТКОМ працює заради користі українського бізнесу та України.